Вітаю на каналі ПОБУТ, і сьогодні ми розглядаємо побутовий осушувач повітря на двадцять літрів Aircond D двадцять L. Даний осушувач призначений для побутових приміщень площею до п'ятдесяти п'яти квадратних метрів. Це може бути квартира, офіс, будинок. Ставлять його на невеличкому складі. Зараз ми оглянемо його ззовні, потім ознайомимось з його характеристиками і далі я покажу, як ним користуватися, який є функціонал і як він працює. Прилад поміщений в якісний білий корпус, зверху така фіолетова чи то пурпурова панель. Кришка піднімається і можна регулювати повітряний потік. Відкривається кришка вручну. Відповідно, ви можете направити повітря або вгору, або якщо, наприклад, сушите білизну, можна направити прямо на білизну, і ця білизна вам буде висихати набагато швидше. Прилад має також рукоятку. Рукоятка ззаду розташована, і його зручно брати одною рукою і переносити по приміщеннях. Коліщата для транспортування. Осушувач можна обертати в різні сторони, як вам зручно, і пересувати між кімнатами буде дуже зручно і легко. На боковій панелі є стікер, на якому написані основні характеристики даного приладу. Як я казав, він може витягувати до двадцяти літрів води на добу. Це при певних умовах температури двадцять сім градусів і вологості постійної вісімдесят відсотків. Відповідно, чим менша температура або вологість, кожен компресорний конденсаційний осушувач буде збирати менше вологи. Відповідно, якщо ви хочете його ставити в холодне приміщення, наприклад, підвал, або зимою в неопалювальне, або малоопалювальне приміщення, потрібно це врахувати. Відповідно, якщо цей прилад розрахований на площу до п'ятдесяти п'яти квадратних метрів, це означає, що житлове приміщення від двадцяти градусів. Якщо у вас буде п'ятнадцять або дванадцять або сім градусів, то на таку квадратуру він ніяк не підійде, тому що температура буде замала і він не буде збирати вологість так, як вам це потрібно. Відповідно, для підвалу або для неопалювальних приміщень зазвичай беруть продуктивність осушувача в два-два з половиною рази більшу, щоб це компенсувати. Вентилятор равликового типу з інверторним двигуном і здатний робити повітряний потік до ста п'ятдесяти кубічних метрів. Це в максимальному режимі, і близько ста двадцяти п'яти кубічних метрів може обробляти в меншому режимі. Тут є всього дві швидкості вентилятора. Потужність споживання осушувача буде близько двісті тридцять п'ять ват. Це достатньо економна модель, і великою перевагою цього осушувача є те, що у ньому компресор Panasonic. Це хороший надійний компресор, який буде служити вам дуже довго. Пізніше ви в наших інших відео можете побачити, як ми розібрали цей осушувач, як він виглядає всередині. Як я казав, на площу розрахований до п'ятдесяти п'яти квадратних метрів і його рівень шуму сягає до сорока одного децибела, це в максимальному режимі. Трошки тихше буде в мінімальному режимі вентилятора. Об'єм резервуару чотири літри. Це стандартний об'єм. Для такої продуктивності він коливається від двох з половиною до чотирьох-чотирьох з половиною літрів. Це достатньо великий бак, тобто ви часто не будете ходити, щоб його вилити.
Але якщо вам набридне постійно цю воду виливати, носитися з цим бачком, то можна просто поставити дренажний шланг, який йде в комплекті в каналізацію. Ось так ви вставляєте в патрубок, і вже вода буде скапувати з піддону не в бак, а по дренажній трубці. Важливо враховувати, що не повинна трубка йти вгору. Тобто трубка повинна самотьоком йти вниз, щоб просто волога, яка заходить в трубку, щоб вона назад не поверталась і не витікала десь зверху, щоб у вас не було потьоків. Але якщо ви все ж таки користуєтеся баком, то по заповненню баку осушувач автоматично зупиниться і просигналить, також буде світитися індикація, що бак заповнений. Для цього ми, не виключаючи осушувач, просто витягуємо бачок і потрібно воду, яка назбиралась всередині, її злити. Також ви бачите, є поплавок, за допомогою цього поплавка осушувач бачить, що вода наповнилась, відповідно система виключає процес осушення. Після того, як ви воду злили, поставили бак на місце, через кілька хвилин осушувач повністю відновить свою роботу і далі буде збирати воду. Трошки вище над баком є фільтр грубої очистки. В комплект також йде карбоновий фільтр, він є не обов'язковий. І його можете використовувати, можна не використовувати. Його призначення – це додаткове очищення і прибирання зайвих запахів. Він такий слабенький фільтр, але є в комплекті, йде як бонус. Відповідно, такий фільтр багаторазовий, він є в кожному осушувачі, його потрібно регулярно чистити, мити під проточною водою. Помили, почистили раз в тиждень, раз в два тижні, стряхнули, поставили назад і користуєтеся далі. Ось так легко ставиться. За фільтром є радіатор, тобто повітря заходить з задньої сторони і виходить вже просушене назовні зверху. Відповідно, верхню частину і задню частину нічим не можна перекривати, так щоб був максимально хороший повітряний потік. Також в комплекті йде інструкція українською мовою, хоча я вам зараз інструкцію повністю покажу у відео, як ним користуватися, але деякі моменти ви можете звідси дізнатися. Наприклад, якщо у вас якісь з'являються коди помилок, і в даній інструкції ви повністю всі коди можете знайти і в більшості випадків самі виправити ситуацію. Якщо ж вам це не вдасться, ви, звичайно ж, можете звернутися до нас. Важливим фактором у цьому осушувачі є те, що у нього гарантія тридцять шість місяців. І це свідчить про те, що прилад надійний, якісний, відповідно виробник дає таку гарантію. Важить даний осушувач п'ятнадцять кілограмів. А зараз я вам покажу, як налаштовувати даний прилад, покажу, як включати, виключати, який є функціонал і як цим всім користуватися.
Після того, як ми підключили осушувач в мережу, бачимо, він одразу відображає рівень вологості в нашому приміщенні. Обов'язково, обов'язково потрібно перед включенням відкрити цю заслінку. Інакше буде поганий повітряний потік і він не буде працювати належним чином. Щоб включити, ми натискаємо кнопку Power. Ось він запустився. Є кнопочка Таймер. Можна задати, через скільки часу вам потрібно, щоб він виключився. В даному випадку через три години він попрацює і виключиться. Ось я чую, запустився вентилятор, запустився компресор, і зараз осушувач вже збирає вологу, робить свою роботу. Якщо бак буде заповнений, також, бачите, є індикація, вона засвітиться, як я розповідав раніше. Зараз я зімітую це, я витягну бак. Я трошки привідкрив бак і бачимо, що осушувач зупинився, просигналив і засвітилась індикація. Я його поставлю на місце. Вентилятор включився одразу, а компресор через кілька хвилин, це так спрацьовує захист. Можна відрегулювати швидкість вентилятора, низький рівень або високий. У високому рівні він буде трошки шумніший осушувач, але буде швидше збирати вологу. При низькому рівні він працюватиме трошки тихіше, але буде повільніше збирати воду. У режимі Dry включається функція високого рівня вентилятора, і осушувач буде працювати постійно, незалежно від того, яка є вологість. В цьому режимі цей режим передбачає сушіння білизни. Також ще можна назвати його турборежимом або постійним режимом. І ось так от направляєте заслінку, наприклад, на одяг, який сохне, і він буде висихати значно швидше. Ми вийдемо з цього режиму і далі бачимо кнопка Hum Humidity. Ми можемо налаштувати бажаний рівень вологості. Це О – це безперервний режим, він буде працювати постійно. І в даному випадку ми можемо вже налаштовувати швидкість вентилятора. Також можна задати бажаний рівень вологості в діапазоні від сорока до сімдесяти відсотків. Зазвичай в квартирах або в офісі ставлять п'ятдесят відсотків, цього достатньо, це вважається нормальний рівень вологості. Також в цьому режимі можна налаштувати швидкість вентилятора. Присутня іонізація. В даному осушувачі є модуль іонізації. Це таке трошки повітря. Ця функція трохи покращує повітря, робить його більш природнім, заряджає негативно зарядженими іонами. І остання кнопка – це комфорт. Це автоматичний режим, який буде підтримувати вологість на рівні шістдесят відсотків, а вентилятор на низькому рівні. Робота цього режиму передбачається в основному для того, щоб осушувач працював вночі. Тобто він автоматично буде підтримувати рівень вологості шістдесят відсотків, низький рівень вентилятора. Цей режим можна також і назвати нічний режим. В даному випадку він буде включатися рідко, цим самим буде менше турбувати вас під час сну.
Ось і всі налаштування. Вимикаємо осушувач. Заслінку можна залишати відкритою, можна її закривати, якщо у вас є діти. Важливо, щоб вони туди щось не накидали. Хоча там є захист, але дрібні речі можуть попасти. Підведемо короткий підсумок. Гарний дизайн, якісний пластик, хороша всередині начинка, компресор Panasonic – це справді надійний, хороший, якісний компресор, який працює довговічно і достатньо тихо. Даний осушувач призначений для побутових приміщень площею до п'ятдесяти п'яти квадратних метрів і здатний збирати до двадцяти літрів води на добу. Він досить зручний у керуванні, є повністю необхідний функціонал, заслінка, яку потрібно вручну відкрити і відкоригувати, тобто можна вгору направляти повітряний потік, або вбік, якщо у вас якийсь одяг сушиться, або хочете стіну певну висушити, можна вбік направити і буде це процес сушіння швидше відбуватися. Має достатньо хороші характеристики і в більшості випадків він згодиться для побутового приміщення. І нагадаю, що гарантія на цей прилад тридцять шість місяців. Якщо у вас виникають якісь питання, ви завжди можете до нас зателефонувати, проконсультуватись. Ми підбираємо осушувачі для будь-якого приміщення. Дамо рекомендації, тому не зволікайте, якщо у вас питання, телефонуйте і не затягуйте з цим. Якщо у вас висока вологість в приміщенні, і ви це відчуваєте, цей неприємний запах, вологі речі, стіни, меблі, це погано впливає для здоров'я. Це потрібно виправляти. Ви поставили осушувач, він повністю просушив приміщення і вже у вас на стінах не буде ніякої плісняви з'являтися, ні грибка, ні приємного запаху. Це все повністю зникає і більше не з'являється у вашому житті. Вам дякую за те, що дивитеся наші відео. Якщо питання, телефонуйте, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, бувайте здорові, на все добре.